Ну що ж, а ми будемо продовжувати і будемо говорити про не менш важливу тему, яка сьогодні у всіх на вустах. Це про скандальні вибори президента у Румунії і про те, як це вплине на Україну. Отож, на президентських виборах лідирує вкрай правий Джордж Сіміон. За даними, він набрав сорок один відсоток голосів та обійшов центриста Кріна Антонеско. Сіміон, він відомий як противник допомоги України, також він підтримує Трампа та називає свою партію природним союзником МАГА. В Україні, до речі, йому заборонений в'їзд до дві тисячі двадцять шостого року. Власне, ці вибори, вони були і сенсацією у Румунії, тому що сколихнули тим, що результати першого туру виборів президента спровокували справжній шок в країні та за її межами, тому що першим до фінішу за результатами голосування прийшов ультраправовий політик Калін Джорджеско. Але чи не більшою несподіванкою можна назвати те, що до другого туру не зміг пробитися чинний прем'єр Марчел Чолаку. Глава уряду посів лише третє місце, хоча йому, до речі, прогнозували лідерство. А детальніше про те Джордж Сіміон він написав у мережі X про свій успіх і вже встиг подякувати. Він пише, що я хочу від щирого серця подякувати всім тим, хто вирішив проголосувати за мене. Це був акт мужності, довіри і солідарності. Я вдячний і запевняю, що їхня довіра не буде зраджена, так він написав. Але одним з центральних пунктів своєї кампанії Сіміон зробив невдоволення в суспільстві фінансовою підтримкою Румунії українських біженців, і водночас він заперечує, що налаштований проросійське. Отож, детальніше про цю постать, чому е, всі так критично налаштовані проти нього і дійсно, які будуть наслідки для України. Сьогодні детальніше про це будемо говорити із нашим гостем Тарасом Семенюком, експертом аналітичного центру Solid Info у студії Львівської мануфактури новин. Слава Україні! Вітаю вас, Тарасе!
Героям слава, вітаю українців.
Так, ну, для початку, перше ніж ми розпочнемо обговорювати наслідки для України, ви як експерт більше охарактеризуйте, навіть опишіть цей політичний портрет Джорджа Сіміона для української аудиторії. Бо зараз подейкують, що, власне, він новий Орбан. Чи справді це так? І взагалі, яка ваша особиста позиція стосовно нього?
Ну, тут і немає, в принципі, значення, дуже велике значення особистість, але має значення сама тенденція, чому в Румунії відбуваються такі речі. Я це можу пояснити наступним чином. Відбувається певний такий злам, а, ось цього такого злам і розкол в самому Європейському Союзі. Він відбувається на кількох рівнях. Він є саме на ідеологічному рівні. Це, як ми знаємо, така праворадикальний крінж, це праворадикальні політики, які більше говорять про національний інтерес без оглядки на централізований Брюссель. Так, тобто, перше, ми маємо дбати за свої якісь речі, так, національні, в нашій господарці, а вже потім думати, скажімо так, про якісь загальноєвропейські. Тобто, європейський е, ставиться е, десь на другий план, а на перше місце ставиться більш національний рівень. Так? А, і ось цей розкол, е, він відбувається саме по лінії, якщо ви помітили, я би сказав, такої східного флангу Європейського Союзу. І цей почався розкол ще задовго до сьогоднішніх днів. Він почався десь орієнтовно з двотисячних, дві тисячі сьомого-восьмого років, коли до влади прийшов Віктор Орбан і в Польщі до влади прийшли Качинські, тобто їхня праворадикальна партія ПІС, Право і справедливість, вони стали першими такими, які кинули виклик Європі і е, заставили м, всіх е, говорити е, доволі таку нову, але таку контроверсійну фразу «Go to the East». Ви знаєте, був такий відомий всім вислів «Go to the West». Це була реклама, реклама насправді цигарок колись, так? Але е, цей рекламний слоган, він е, перетворив, пере, перекочував саме в таку ем, політику, в таку тенденцію, такий, е, таку хвилю міграції на захід е, з східної, східних частин Європи, тому що на Заході, скажімо, були кращі якості і стандартне життя. Е, тому ось цей, е, ця от напрямок Go to the East, це є, от, власне, цей розкол від цієї основної групи західних багатих країн. Східні країни вважали, що вони недооцінені, що вони були завжди применшені, особливо ті, які були в соцтаборі або в так званому Варшавському таборі після Другої світової війни. І ці країни вважали, вважали своє себе і виховувались, зростали в такому розумінні, що вони є недооцінені до кінця, і що на них, ну, вони потребують якоїсь більшої уваги, потребують якогось більшого, я би навіть так сказав, ставлення до них. Це вирішувалося завжди роками таких великих фінансових вливань, податкових пільг, дотацій. І таким чином ці східні терени підтримували завжди. Чому саме тому Україна залишалася завжди на такої, на такій, можна навіть сказати, на такому шпагаті. Ні там і ні там, так, щоб можна було говорити про якісь такі тенденції. І це відбилося на наших євроінтеграційних процесах. І тому ось ця така критика Заходу і тяжіння до осо... і до усвідомлення своєї особливості як східного флангу Європи, який був недооцінений, який завжди десь був таким певним, я би сказав, на, на задвірках е, багатої Європи, західної, багатої Західної Європи, він себе проявляє зараз в такому формі такого протесту е, проти еліт, які, ліберальних еліт, які роками керують Європейським Союзом. Тому Орбан – це є наслідок цього. Румунія з сьогоднішніми виборами – це теж є одна, один з наслідків такого протесту. Ну, Польщу вдалося втримати, тому що з перемогою Дональда Туска дещо Польща повернула собі ось цей статус і, і репутацію як такої проєвропейської країни. Ну, такої, я би навіть сказав, про о, країну, яка підтримує Європейську унію та цінності. А прийшов би той самий, якби переміг Качинський, то Польща би далі, Польща би далі заглиблювалася у свою таку, у свою таку, скажімо, радикальну нішу. Словаччина те саме ми бачимо, так? Тобто це теж така радикальна історія. Єдиним інструментом Брюсселю сьогодні є, звісно, це фінанси. Гроші, Діано, як то кажуть, в житті не головне, але нерви заспокоюють. І от коли Орбану не дають, не дають гроші, він починає мислити так, як потрібно, <laughs> як хоче цього колектив Європейського Союзу. А сьогоднішні вибори в Румунії дійсно показують оцю таку тенденцію розколу. Це є найперше внутрішня політична а, розкол і несприйняття правлячих еліт, адже правлячі еліти теж не святі, вони мають свою певну тенденцію до корупції, мають свої певні корупційні історії і певна така клановість е, все-таки в уряді, в правлячих колах зберігається. Е, Румунія завжди була певна, якщо б ви запитали, наприклад, в Італії бізнесменів, яка найкраща країна для роботи і для реєстрації, це, звісно, була Румунія, адже там була дуже така м'яка податкова база. Чим Румунія, в принципі, собі і за, з, таку, таку, такий статус здобула. Тому я думаю, що в цій історії з цими виборами це є певний показник, розрив між двома кандидатами десять відсотків, ні, більше навіть двадцять відсотків. Це подолати буде надзвичайно складно. І, очевидно, якщо переможе Сімон, То Румунія буде змінювати свій політичний певний напрямок, може змінити свій політичний напрямок, і дійсно це може бути, з такими прогнозами, це може бути друга Угорщина.
Угу. Ну і от, власне, про ці політичні напрямки, що стосуються України, дійсно, проти Сімеона є дуже багато різних таких негативних речей, негативних відгуків. Але, от, наприклад, він називає Володимира Путіна воєнним злочинцем публічно, але водночас виступає проти постачання зброї України. Власне, хочу наголосити і для глядачів, що Румунія є важливим транзитним маршрутом для постачання зброї і боєприпасів Україні, що є дуже важливим зараз. Як ця ситуація може вплинути зараз на підтримку країни у війні проти Росії?
Ну, дивіться, нам зарано робити такі висновки, оскільки ще буде другий тур виборів і все може змінитись. Ми бачили, в Молдові була ситуація, коли Майя Санду фактично на межі балансувала в першому турі, але все-таки їй вдалося перемогти в другому турі. Тобто другий тур все вирішить. Я думаю, що ситуація нам покаже, як буде відбуватися. Але, очевидно, чого не будуть робити і чого не роблять фактично такі політики, як Фіцо, як Орбан. Вони так, наприклад, якщо Орбан не дозволяє транзит через свою країну військової, фактично, військових товарів, то Фіцо, наприклад, говорить, будь ласка, купляйте на зброю без проблем і, і Словаччина, і навіть та ж Чехія, яка є дружелюбна до України, вони, ці країни з таким доволі потужним будівничим В П К, військово-промисловим комплексом. І Фіцо зацікавлений, каже, купляйте на зброю без проблем. Ми давати нічого не будемо, тому що ми вже все віддали, і це правда. Вони не можуть нам всю свою зброю віддати, це було би доволі наївно сприймати, щоб Словаччина мала ще щось давати.
Ну так.
Купляти так, я думаю, що з Румунією буде те саме. Навряд чи мова дійде до якихось радикальних, радикальних кроків, але насправді, я думаю, Путіну абсолютно байдуже, що його е, Сімеон може називати військовим злочинцем. Путіну важливо те, щоб максимально ефективно гальмувалися євроінтеграційні процеси України. Ну і е, те, що ми називаємо підтримку України в військово-політичному плані. Е, щодо поставок зброї, е, такі рішення будуть прийматися після виборів. Зараз е, нам важлива не просто Румунія як транзитна зона передачі зброї, але нам важлива Румунія, яка би реагувала на е, часті з повітряні тривоги, е, і особливо тоді, коли ракети або безпілотники залітають на її територію. Тобто це не тільки питання Румунії, це і взагалі питання НАТО, щоб НАТО якось реагувало на ці речі, бо, бо мовчанка, вона призводить до того, що втрачається будь-який фактично варіант е, того, що ми називаємо, е, ну, є на, на тебе нападають, ти маєш ще якось відбиватися. Якщо ти говориш, якщо через твою територію пролітає шахед і ти кажеш, що нічого не було, це птахи просто летіли. Ну, очевидно, це додає певної впевненості самому Путіну продовжувати ці провокації далі. Тому е, давайте дочекаємося, чим завершиться другий тур, і тоді зможемо принаймні прогнозувати е, подальшу політику, ну, кандидата, який переможе на виборах.
Та, насправді буде дуже цікаво, як ці всі події будуть розвиватися надалі, тому що питання не тільки стоїть ще й в поставці боєприпасів, а також і е, те, що Україна експортує приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків свого зерна на зерно Чорноморським узбережжям через румунські територіальні води. Тому вже після виборів, думаю, ми ще більше про це поговоримо. Але також, що стосується, до прикладу, якщо ж все ж таки Сімеон отримає перемогу, я думаю, що Росія буде використовувати це у своїх наративах проти України. Але Джордж Сімеон, він ще відомий своєю націоналістичною риторикою. Як це може вплинути на ставлення і до наших українських біженців, зокрема, які зараз знаходяться в Румунії?
Ну, що ви маєте, що ви маєте на увазі націоналістичною риторикою?
Ну, тобто, допустимо, що Сімеон виграв чи, ну, переміг ці вибори, як це відіб'ється на біженцях в Україні? Чи, можливо, це буде якесь гірше до них ставлення, чи, можливо, десь...
Ну, дивіться, я би так не заходив далеко, розумієте? Тому що, знову ж таки, я би залишався в цьому фреймі а, першого туру. Зарано робити якісь прогнози, тому що ми не знаємо, якою буде дійсно політика е, в кінці. Наприклад, в тій же ж Угорщині, ну, українців не виселяють з країни. Тобто вони мають далі свій політичний захист, як цього вимагає Женевська конвенція і міжнародне право. Тобто, якщо в країні є війна, громадяни, які виїжджають з країни і просять політичного притулку, то, звісно, вони такий політичний притулок отримують. В тій же ж навіть самій Угорщині багато українців такий політичний притулок отримали. Їх ніхто не виставляв за двері і не вивозив з країни. Тому я не думаю, що тут навіть ситуація зміниться в самій Румунії. Ситуація може змінитися в, ем, скажімо, в політиці, найперше внутрішній політиці цієї країни. А, і що може в певній мірі резонувати по певних питаннях саме в зовнішній політиці. Чи буде це е, Сімеон другим е, таким е, копією Орбана? Можливо, не знаю. Але ну, ми, ми дещо забігаємо, як то кажуть, біжимо, біжимо е, перед батька в пекло. Цього не потрібно робити. Тому потрібно дочекатись, чим завершиться другий тур, і після цього ми зможемо, вже виходячи з переможця, прогнозувати якісь певні, е, певні його кроки.
Добре, пані Тарасе, тоді ще декілька слів поговоримо про допомогу для України. Також уже є новини, що комісар Є С із питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс запропонував суттєво збільшити військову підтримку України, якщо Трамп не переконає Путіна укласти мир. Як ви оцінюєте цю заяву єврокомісара і чи означає це, що ця заява, що Європейський Союз готується до зменшення ролі С Ш А у підтримці для України?
Я думаю, що Європейський Союз давно вже це зрозумів, що Сполучені Штати, ну, десь в певній мірі, мабуть, самоусунулися від європейських справ. Тобто Сполучені Штати вже не є таким союзником, як були раніше. Європейці до цього готові. А, і саме тому політика щодо збільшення фінансування військово-промислового комплексу Європейського Союзу, очевидно, цьому є яскраве свідчення, я вважаю. А навряд чи мова йде про якісь речі, які е, хтось десь сподівається, що в один момент Трамп зранку прокинеться і скаже: ой, вибачте, я помилявся, іду до сповіді, покаюся і повернуся надалі допомагати Україні і Європі. Цього не буде. Це є політика Трампа, він є особливий в цьому плані. Ми цю особливість маємо сприймати не як виклик, а як реальність і бути завжди до неї готовими. Ми маємо бути готовими завжди в житті до різних моментів. І найкраще завжди собі прогнозувати або принаймні мати план Б, план С. Це з таких, скажімо, порад життєвих. Не надіятися на щось одне, а розуміти, які в тебе можуть бути сценарії подальшого руху, якщо не реалізується основний ваш найбільш бажаний і очікуваний сценарій. Європа це зрозуміла. Європа це демонструє відкрито, відверто про те, що вони готові навіть переглядати торгово-економічні зв'язки, якщо Сполучені Штати будуть поводити себе не як лідер, так, а як країна, яка хоче максимально, скажімо, там, зблизитися з Путіним. Тому що Путін для Європи і Росія – це є загроза, очевидно, а виходячи з того, що Сполучені Штати роль вже не мають лідируючої ролі в демократичному світі, цю роль на себе перебирає хтось інший. Ну, мабуть, хтось з країн Європейського Союзу.
І так, на завершення, наскільки для вас виглядає реалістичним цей сценарій, що Трамп переконає все ж таки Путіна укласти мир, власне, на тих всіх останніх новинах, які несуться?
Я думаю, що ми наближаємося до сценарію, коли Трамп просто вийде з переговорів і він не буде їх продовжувати. Е, немає, я не бачу поки можливостей, що Трамп може в чомусь Путіна переконати. Ось і все. Трамп буде переслідувати. Тут є різні підходи. В Трампа є підхід до зближення з Росією через економічну призму, тобто через прибутки, так? А в Путіна мотив зближення з Трампом не прибутки.
а радше легітимізація власного імені, підняття власного статусу, що от два роки тому зі мною навіть ніхто не хотів здороватися, а сьогодні до мене сам президент Сполучених Штатів Америки повзе на колінах і просить е, е, співпрацювати і повернутися назад у велику політику. Від цього Путін отримує найбільше задоволення, я думаю, не, не від грошей, а саме від цього. Тобто таким чином реалізовується його оця така давня мрія е, бути рукопожатим, бути фактично прийнятим знов у колах великих держав. Самого Китаю йому недостатньо, йому потрібно, щоб були ще Сполучені Штати Америки. Тому Путін досягає своєї цілі. В цьому плані Трамп, на жаль, він, руйнуючи мости, спалюючи мости з Європою, він фактично залишається сам на сам. І, мабуть, усвідомлення такої програшної позиції саме зараз приходить. Це ми можемо бачити з його заяв, які останнім часом лунають, типу там е- він мене водить за ніс і так далі. Тобто Трамп шукає відповіді публічно, це виглядає завжди, наче е- Дональд Трамп є непохитний, непомильний, у всьому правий, але на ділі ми розуміємо, що Дональд Трамп поки не має перемог е, за своїх сто днів президентства, які, і ті, тобто немає тих перемог, які він обіцяв раніше.
Так, дуже багато він гучно озвучував все, але, як бачимо, це всього лише слова. Дій як таких справді немає. Дякую, пане Тарасе, що під'єднались до нас. Ми трішки зачепили цю тему про вибори.
Дякую вам.
Так, ми будемо спостерігати в подальшому, що буде відбуватися. Якщо не помиляюсь, то вже вісімнадцятого травня має відбутись наступний етап цих виборів.
Угу.
Тому будемо знову чекати вас у нашій студії і вже будемо відштовхуватися від подій і говорити про це все ще детальніше з новими новинами.
Так.
Дякую. Нашій студії Львівської мануфактури новин був Тарас Семенюк, експерт, експерт аналітичного центру Solid Info.
Дякую вам.
Дякую. Бережіть себе.
Дякую.